Як користуватися вогнегасниками та реанімувати людей, сьогодні навчали священнослужителів фахівці служби з надзвичайних ситуацій. Спецкурси проводять другий рік поспіль напередодні великодніх свят. На них запрошують священнослужителів з храмів різних конфесій Дніпропетровщини. Як отці опановують навички рятувальників, дивіться у наступному сюжеті.
Курси з безпеки життєдіяльності для священнослужителів розділили на теорію і практичні заняття. Отцям розповіли про заходи безпеки при пожежі, як правильно евакуювати людей та як поводитись у разі паніки. Особливо важливими є знання про реанімування людини, якщо раптово хтось втратить свідомість. Настоятель Римо-католицького храму святого Йосипа каже, для священнослужителів ця інформація безцінна, адже до церкви зазвичай приходить багато людей, і випадки, коли доводиться надавати домедичну допомогу, не рідкість.
Мені дуже сподобалося, як уділяти першу допомогу людині, котра постраждала при штучному диханні. Тобто, що найкраще, це коли є три особи: перша робить масаж серця, друга штучне дихання, а третя піднімає кончини, щоб було краще цій особі почати дихати.
Протипожежна безпека у храмах – це окрема тема. Напередодні Великодніх свят представники служби з надзвичайних ситуацій проводять перевірки в усіх культових спорудах. За статистикою, впродовж року на Дніпропетровщині пожежі трапляються в середньому у трьох церквах. Тому фахівці закликають не нехтувати правилами безпеки. Священнослужителі повинні знати їх не гірше, ніж «Отче наш».
Элементарным вопросам безопасности, как должны быть подготовлены в пожарном плане церкви, здания, храмы, где должны быть розетки, на какой высоте, какая нагрузка должна быть на розетке, чтобы не было короткого замыкания. Ну и заканчивая правилами пользования первичными средствами пожаротушения.
Вміння користуватися вогнегасником в екстреній ситуації допоможе не тільки зупинити вогонь, а й врятує чиєсь життя. Отець Анатолій каже, сьогодні він вперше тримав протипожежний засіб у руках і тепер точно знає, як з ним впоратись.
Огонь, он имеет и такое вот прямое участие в проведении и богослужебных служб, вот, и свечи, которые ставятся в храмах Божьих, вот, увы, имеют открытое воздействие. Вот, и, конечно же, такая практика, теория очень важна.
Завдяки практичному заняттю звичайні священнослужителі навчилися поводитись із вогнегасником не гірше за пожежників. У тому, що це не важко, переконалися навіть журналісти. Загасити полум'я сьогодні спробувала і наша знімальна група. Юлія Стасенко, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.